Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з новим оповіданням Василя Сухомлинського, яке ознайомить вас з одним із моральних якостей, таких як гостинність. Як ви розумієте слово гостинність? Чи подобається вам запрошувати в свій дім друзів? До кого ви любите ходити в гості і чому? А зараз я вам розповім про основні правила, яких необхідно дотримуватись при запрошенні гостей.
Якщо ти запросив друзів у гості, не шкодуй для них своєї уваги, часу та іграшок. Ввічливий господар після приходу гостей завжди припиняє розмови по телефону і перегляд телепередач. Щоб гості не сумували, потрібно придумати, як їх розважити. Із друзями можна пограти в цікаві ігри, можна потанцювати, влаштувати домашній показ мод. Будь гостинним і щедрим. Разом з мамою чи бабусею продумай, чим можна пригостити своїх друзів. І не забудь подякувати гостям за те, що вони прийшли і разом з тобою відпочили. А зараз послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Бджілка і гарбузова квітка». Сідайте зручно та слухайте уважно. Полетіла бджілка в поле за медом далеко-далеко, а сонечко вже сідає. Знайшла бджілка велике гарбузове поле. У гарбуза квіти великі, пелюстки жовті, яскраві, як сонце. Літала бджілка від однієї квітки до іншої, збирала мед. Підвела голову, подивилася навколо і закричала по-бджолиному від страху. Сонечко зайшло, в небі зірочки мерехтять, в полі цвіркун співає. Що ж мені тепер робити, думає бджілка. Сідай до мене на пелюстки, говорить їй гарбузова квітка. Переночуєш, а ранком полетиш додому. Сіла бджілка на солодкі тичинки, закрила її квітка своїми пелюстками. Спить гарбузова квітка, спить бджілка, спить поле, увесь світ спить. Тільки зірочки в небі мерехтять. Ось і сонечко з'явилося із лісу. Гарбузова квітка відкрила пелюстки, прокинулась бджілка. Час додому летіти. Але в маленькому бджолиному серці щось затремтіло, сумне і тепле. Щось утримувало бджілку біля квітки. Вклонилася низенько гарбузовій квітці і сказала: «Спасибі тобі, квітку, за гостинність». Квітка зітхнула, ніяк не хотілося розлучатися з бджілкою. Але сонечко вже піднялося, над землею співав жайворонок в небі, літали метелики, почався день. Бджілка покружляла над гарбузовою квіткою і полетіла додому, понесла мед діткам.
А зараз дайте відповіді на запитання. Куди полетіла бджілка за медом? Чи довго вона збирала мед на полі? Як можна охарактеризувати бджілку? Яка вона? Так, працьовита. Що трапилося з бджілкою? Хто запросив переночувати бджілку до себе? Як ви гадаєте, чому бджілці було важко розлучатися з гарбузовою квіткою? Яким словом можна описати гарбузову квітку? Так, вона гостинна. Якщо ви зустріли добрих людей, чи важко вам з ними розлучатися? Звісно, так. Хто людям свою домівку відкриває, той без друзів не буває. До нової зустрічі!